Козероги. Давайте ми сьогодні відкриємо з вами енергію на неділю, на двадцять восьме. Хочеться і козерогів не обділити увагою. Скажемо їм, що буде їх чекати, що буде вас чекати, дорогі, у неділю. Я з найкращими думками відкриваю для вас сьогодні цю карту. Я зараз тасую, і в мене просто найщасливіші картинки в голові для вас. Щиро прикладаю усю, усю, усю свою позитивну енергію і сподіваюся, неділя виявиться для козерогів дуже хорошою. Козероги! Козероги, дивіться, ви стоїте на захисті своїх кордонів. Ви такі вперті своїми переконаннями і кажете, так, буде так і так. І більше ніяк. Ви не пускаєте ніякої злості, ніякого негативу, ніякої агресії в своє життя, ніяких поганих людей. І ви кажете, це мій вихідний, я хочу його провести ось так, і ніхто не має права вказувати мені, що я маю робити. Дивіться, козероги, ви як завжди темпераментні, ви як завжди вперті. І я хочу ще уточнити, що там ще у неділю для вас буде, <laughs> і до чого приведуть вас ці ваші такі переконання. Дивіться, дві. Дві, ну нехай. Дивіться, будете вибирати і виберете радість. Ось, послухавши різні пропозиції, які вам пропонують інші люди, ви відстоїте власні кордони, власні межі і проведете цей день класно. Дивіться, яка радість, вона просто іскриться. В неї з долоні просто вогонь і світло. І це так само і у вас. Насправді світло в ваших руках. Якщо ви рукодільниця і ви щось робите своїми руками, сьогодні прямо у вас все буде вдаватися, що б ви не робили. Чи це приготувати тортик, чи це намалювати якусь картину, чи це написати якийсь вірш. Все у вас вдасться. Радість у ваших руках.